Так шикарно дзигають комарі, що просто невозможно пройти. А ми завітали на 3 секунди до Торіка, щоб понюхати його. А, наверное, його вдома нема. А є! Це на столь. Тільки що ця дівчинка була на центрі, ми її бачили. Ми її спутали з мамою Моніною, яку хотіли стерилізувати. Хочемо, верніше. Отак. Це я, твой Толь. Привет, как дела? Тор, привет. Дай я тебе тоже поглажу. Иди. Иди, привет. Как дела? Как дела? И ты тоже привет, как дела? Хорошо. Все, обнюхались? Молодцы. Красиві хлопці з дівчатами. Гарні. Гарного вам дня. Білий до бобров пішов. Там його десь запах бобра. Я думаю, що бобра точно. Бо стояв, рознюхував і ліз, і царапав. Отут. Зараз його ближче вже не пущу, щоб не стоять, бо комарі закусують. Просто хай ще раз понюхає. Ні-ні-ні, ми вже туди не полеземо, додому пойдемо. Пошли. Ні-ні-ні, туди не... Дивись, які. Пошли. Давай, давай. Идем. На такому длинному поводку його дуже тяжко тягнути. Так що, якщо така ситуація, де треба удержати собаку, то длинный поводок вообще не варіант. Ну, отак. Про длинні поводки, короткі я вже розказувала, ще якось порозказую. А якщо будете питати, то ще більше розкажу. Наверно. Отак.